Глава восьма. З'явлення Брахми з Гарбходакашаї Вішну. Вірш перший. Великий мудрець Майтрея Муні сказав Відурі: нащадки царської династії Пуру достойні слуги чистих відданих, тому що всі вони віддані Богові особі. Ти теж народився в цьому роді, і завдяки твоїм старанням трансцендентні розваги Господа щомиті набувають нової краси. Пояснення. Великий мудрець Майтрея дякує Відурі та звеличує його, прославляючи його рід. Рід Пуру прославився тим, що в ньому з'явилося на світ багато відданих Бога особи. Вони були прив'язані не до безособистісного брамана чи локалізованої параматми, а безпосередньо до Бхагавана чи Бога особи, і тому були достойними слугами Господа та його чистих відданих. Як гідний представник свого роду, Відура всюди поширював вічно нову славу Господа. Майтрея був щасливий мати такого славетного співрозмовника, як Відура. Він вважав спілкування з Відурою великою удачею, тому що завдяки такому спілкуванню людина швидше розвиває свої приспані схильності до відданого служіння. А вірш другий. Отже, дозволь мені почати оповідати Бхагавата Пурану. Її повідав великим мудрецям сам Бог особа для добра людей, які задля мізерних насолод надягають на себе пута жорстоких страждань. Пояснення. Мудрець Майтрея запропонував переповісти Шрімад-Бгаґаватам, тому що Шрімад-Бгаґаватам уклали і передавали ланцюгом учнівської послідовності саме для того, щоб розв'язати всі проблеми людського суспільства. Нагода слухати Шрімад-Бгаґаватам в колі чистих відданих Господа – це виняткова удача, яка випадає не кожному. Зачаровані матеріальною енергією, живі істоти заради якихось мізерних крихт матеріального щастя надягають на себе кайдани незмірних турбот. Вони поринають у корисливу діяльність, не розуміючи її наслідків. У своїй омані, вважаючи себе тілом, нетямущі живі істоти тримаються за свої численні ілюзорні прив'язаності. Вони гадають, що можуть залишатися у своєму матеріальному оточенні вічно. Ця груба ілюзія настільки пронизує все світосприйняття живої істоти, що вона життя за життям страждає під гнітом зовнішньої енергії Господа. Проте, коли людині випадає щаслива нагода зустрітися з книгою Бхагаватам, а також з відданим Бхагаватою, який знає суть Бхагаватам, вона звільняється від пут матеріального рабства. Тому що Майтрея Муні, співчуваючи нещасним людям світу, обрав для оповіді Шрімад-Бгаґаватам як єдиний засіб порятунку від усіх нещасть. Вірш третій. Колись Санат-Кумар на чолі хлопчиків святих та інших великих мудреців звернувся в пошуках істинного знання до Господа Санкаршани, що перебуває на дні Всесвіту, і так само, як і ти, запитав про Васудеву, Всевишнього.
Пояснення. Тут наведено пояснення попереднього твердження про те, що саме Господь повідав Шрімад-Бгаґаватам. У цьому вірші пояснено, коли і кому повідано Шрімад-Бгаґаватам. Запитання, подібні до Відуриних, колись поставили великі мудреці на чолі з Санаткумаром, і Господь Санкаршана, довершене поширення Верховного Господа Васудеви, відповів на них. Вірш четвертий. Господь Санкаршана тоді медитував на свого Верховного Господа, кого мудрі іменують Господом Васудевою. Але заради блага і духовного піднесення великих вчених мудреців він трохи розплющив свої лотосові очі та почав говорити. Вірш п'ятий. Мудреці спустилися з вищих планет у нижню частину Всесвіту водами Ганги, і тому волосся на їхніх головах було мокрим. Мудреці доторкнулися до лотосових стіп Господа, яким поклоняються різноманітними підношеннями дочки Зміїного царя, прагнучи знайти собі хороших чоловіків. Пояснення. Ганга несе свої води просто від лотосових стіп Господа Вішну, протікаючи через усі планети Всесвіту, від найвищої до найнижчої. Мудреці спустилися із Сатялоки, скориставшись її водами. Такий спосіб переміщення доступний для тих, хто володіє містичними силами йоги. Занурившись у води річки, яка може простягатися на багато тисяч кілометрів, йог здатний в одну мить перенестися з одного місця в інше. Ганга – це єдина небесна річка, що протікає через увесь Всесвіт. За допомогою цієї святої ріки великі мудреці мандрують усім Усесвітом. Вода, яка, як тут сказано, зволожувала їхнє волосся, стекла з лотосових стіп Вішну, як Ганга. Змочити голову водою з Ганги – це все одно, що доторкнутися до самих лотосових стіп Господа. Завдяки цьому людина може звільнитися від усіх наслідків своїх гріхів. Якщо після омовіння в Ганзі, після очищення від усіх гріхів, людина стережеться нових гріхів, вона неодмінно досягає звільнення. Але якщо вона повертається до гріховної діяльності, то її омовіння в Ганзі нічим не ліпше за омовіння слона, що ретельно миється в річці, а тоді виходить і посипає себе пилом, знову стаючи брудним. Вірш шостий. Обізнані з трансцендентними розвагами Господа, четверо кумарів на чолі із Санат-Кумаром прославили Господа вишуканими мелодійними віршами, сповненими щирої любові. Господь Санкаршана підняв тисячі своїх каптурів, і навколо розлилося сяйво барвистих самоцвітів з його голів. Пояснення. Господа називають іноді Уттамашлокою, тобто тим, кого віддані вшановують вишуканими віршами.
Такі молитви потоком ллються з вуст відданого, якого переповнює любов до служіння Господу і відданість йому. Було немало випадків, коли навіть дитина, що була великим відданим Господа, виявлялася здатною піднести Господу найвишуканіші молитви, які прославляли Господні розваги. Інакше кажучи, не розвинувши піднесених почуттів прив'язаності любові до Господа, неможливо піднести йому достойні молитви. Вірш сьомий. Тоді Господь Санкаршана повідав великому мудрецю Санаткумару, який тоді вже склав обітницю зреченості, суть Шрімад-Бгаґаватам. Згодом Санаткумар, відповідаючи на поставлені йому запитання, переповів Шрімад-Бгаґаватам Санкх'яяні Муні саме так, як почув його від Санкаршани. Пояснення. Саме так діє система парампари. Хоча Санаткумар, один із усім відомих своєю святістю кумарів, уже досягнув досконалості життя, однак, попри це, він став слухати від Господа Санкаршани Шрімад-Бгаґаватам. Згодом, відповідаючи на запитання Санкх'яяни Ріші, він переказав йому все те саме, що почув від Господа Санкаршани. Інакше кажучи, проповідником може стати тільки той, хто слухав істинних авторитетів. Тому серед дев'яти видів відданого служіння найважливішим є два – слухати і повторювати. Той, хто як слід не слухав, не може проповідувати послання Веди. Вірш восьмий. Великий мудрець Сак'яяна очолював усіх трансценденталістів. Так сталося, що коли він описував Господню славу, переповідаючи Шрімад-Бгаґаватам, його слухав мій духовний учитель Парашара, а також Бріхаспаті. Вірш дев'ятий. Цей великий мудрець Парашара, про якого я згадав, за порадою великого мудреця Пуласті, розповів цю найголовнішу з Пуран, Шрімад-Бгаґаватам мені. Я теж перекажу її тобі, любий синку, як я її почув, тому що ти мій вірний і щирий послідовник. Пояснення. Великий мудрець на ім'я Пуластя – це прабатько усіх демонічних істот. Колись Парашара розпочав жертвопринесення, в якому мали згоріти всі демони, за те, що один з них убив і з'їв його батька. На це жертвопринесення з'явився Васіштха Муні і попросив Парашару припинити свій вбивчий обряд. Шануючи становище Васіштхи та його авторитет у громаді мудреців, Парашара не зміг йому відмовити. Пуластя, батько демонів, вражений браманічними якостями Парашари, благословив його, що в майбутньому він стане великим оповідачем Пуран, ведичних писань, доповнень до Вед.
Учинок Парашари викликав захват у Пуласті, адже, вибачивши демонів, Парашара проявив властиве браманам уміння прощати. Парашара міг знищити своїм жертвопринесенням усіх демонів, але зміркував: демони так влаштовані, що вони їдять інших живих істот, людей і тварин, то невже через це я повинен відмовлятися від властивої браманам схильності вибачити? Ставши великим оповідачем Пуран, Парашара насамперед виклав Шрімад-Бхагавата Пурану, тому що це найважливіше з усіх Пуран. Майтрея Муні хотів переповісти саме той Бхагаватам, який він почув від Парашари, і Відура своєю щирістю і вірним виконанням отриманих від старших вказівок заслужив право почути його. Отже, Шрімад-Бгаґаватам передають в учнівській традиції з незапам'ятних часів, ще навіть до того, як з'явився В'ясадева. Так звані історики визначають вік Пуран лише у кілька сотень років, але насправді Пурани існували з незапам'ятних часів, ще задовго до всіх відомих матеріалістам і умоглядним філософам історичних подій. Вірш десятий. Коли всі три світи були занурені у воду, існував тільки Гарбходакашаї Вішну, що лежав на своєму ложі, велетенському змії Ананті. Він ніби дрімав, занурений у свою внутрішню енергію і вільний від впливу зовнішньої енергії, але його очі були привідкриті. Пояснення. Господь вічно насолоджується трансцендентним блаженством своєї внутрішньої енергії, тоді як зовнішня енергія на час знищення проявленого космосу припиняє свою діяльність. Вірш одинадцятий. Як у дровах криється енергія вогню, так і Господь спочивав у водах всесвітнього потопу, зануривши в себе всі живі істоти в їхніх тонких тілах. Господь лежав у самодіючій енергії, яку називають калою. Пояснення. Після того, як три світи, вищі, нижчі і середні планетні системи, занурились у води всесвітнього потопу, живі істоти, які населяли всі ці світи, залишились у тонких тілах. Це все влаштовує енергія за назвою кала. Під час знищення Всесвіту грубі тіла зникають, але тонкі тіла існують і далі, так само як і води матеріального творіння. Отже, під час часткового знищення матеріальна енергія повністю не згортається, як це відбувається під час повного руйнування матеріального світу. Вірш дванадцятий. Господь лежав у своїй внутрішній енергії протягом тисячі циклів із чотирьох юг. Його зовнішня енергія влаштувала так, щоб здавалося, ніби він спить у водах творіння. Коли живі істоти під впливом енергії Калашакті стали знову проявлятися, щоб продовжувати ланцюг своїх корисливих дій, він побачив, що його трансцендентне тіло набуло синього відтінку.
Пояснення. У Вішну-пурані Кала-шакті названо авідією. Вплив Кала-шакті проявляється в тому, що людина поринає в матеріальну діяльність задля насолоди її плодами. У Бхагавад-гіті таких корисливих трудівників названо мудгами, безтямними істотами. Ці нетямущі живі істоти завжди раді працювати задля якоїсь тимчасової вигоди, незважаючи на те, що вони постійно залишаються в рабстві матеріального життя. Людина дуже пишається своїм розумом і прожитим життям, якщо їй вдається залишити в спадок дітям великий маєток. І задля цієї примарної цілі вона не зупиняється навіть перед найтяжчими гріхами. Вона не замислюється над тим, що такими вчинками заковує себе в міцні кайдани матеріального існування. Така осквернена свідомість і гріховність надає сукупності живих істот синюватий колір. Цей поштовх до корисливої діяльності походить від зовнішньої енергії Господа, Кали. Вірш тринадцятий. Тонка форма творіння, на якій зосередилась Господня увага, була приведена в дію матеріальної гуною пристрасті і вирвалася з Господнього черева назовні. Вірш чотирнадцятий. Вирвавшись назовні із черепа особи Вішну, в якому вона зародилася, сукупність корисливої діяльності живих істот набула форми лотосового пуп'янка. Підкоряючись його верховній волі, ця квітка, наче сонце, залила все своїм сяйвом і висушила безкрайній океан всесвітнього потопу. Вірш п'ятнадцятий. Господь Вішну особисто увійшов у цей всесвітній лотос як наддуша. Після того, як цей лотос так запліднився всіма гунами матеріальної природи, на світ з'явилося уособлення ведичної мудрості, яке ми називаємо самонародженим. Пояснення. Ця лотосова квітка являє собою всесвітню форму Вірат, велетенську форму Господа в матеріальному світі. Під час знищення Всесвіту цей лотос входить у черево Бога особи Вішну, а під час створення проявляється знову. Це все відбувається тільки завдяки Гарбходакашаї Вішну, що особисто входить у кожен із всесвітів. Всесвітня форма в образі лотосу містить у собі сукупність усієї корисливої діяльності живих істот, що зумовлені матеріальною природою, і належного часу з неї з'являється на світ перший із цих істот – Брахма, повелитель Усесвіту. Ця першонароджена жива істота, на відміну від усіх інших, не має матеріального батька, і тому її називають самоявленою або сваямбгу. Під час знищення Всесвіту Брахма засинає, входячи в тіло Нараяни, а під час наступного творення знову так народжується. Цей вірш дає поняття про три категорії – грубу форму Вірат, тонку форму Хіраньягарбхи і матеріальну твірну силу – Брахму.
Вірш шістнадцятий. Народившись із лотоса, Брахма, хоча й сидів на самій його вершині, нічого не побачив навколо себе. Тому він обійшов увесь космічний простір. Коли він, рухаючись очима, роздивлявся на всі боки, у нього з'явилися чотири голови, по одній на кожну сторону світу. Вірш сьомий. Господь Брахма, сидячи на тому лотосі, ніяк не міг збагнути належним чином ні що таке творіння, ні що таке лотос, і ні хто такий він сам. Наприкінці епохи під подихом вітрів у всесвітнього спустошення завирували хвилі і став гойдатися кругами лотос. Пояснення. Господь Брахма так і не зміг збагнути ні свого створення, ні лотоса, ні світу, хоча намагався розібратися в цьому протягом цілої епохи, яку навіть неможливо виміряти людськими сонячними роками. Отже, ніхто не здатний розгадати загадку творення проявленого космосу, просто роздумуючи над нею. Людські здібності настільки обмежені, що без допомоги Верховного Господа людині не вдасться опанувати таємницю Господніх бажань щодо творення, підтримання і знищення цього світу. Вірш вісімнадцятий. Не маючи знання, Господь Брахма розмірковував: хто я такий, що сиджу на цьому лотосі? Звідки виріс цей лотос? Адже повинно бути ще щось знизу, під водою, звідки виріс лотос. Пояснення. Брахма розмірковував про створення проявленого космосу, і це саме питання дотепер становить тему для роздумів різного роду мислителів. Наймудріші серед людей ті, хто замислюється про причину особистого існування та причину виникнення усього створеного космосу, шукаючи першу причину всього сущого. Якщо людина докладає відповідних зусиль у цьому напрямку, проявляє аскетичність і наполегливість, вона неодмінно досягне успіху у своїх пошуках. Вірш дев'ятнадцятий. З тими думками Господь Брахма, рухаючись каналом у стеблі лотоса, заглибився під воду. Але навіть після того, як він увійшов у це стебло та став наближатися до пупа Вішну, він не зміг знайти кореня. Пояснення. Власними силами людина може наблизитись до Господа, але без Господньої милості досягнути кінцевої мети їй не вдасться. Збагнути Господа можливо тільки шляхом відданого служіння, про що й проголошує Бхагавад-гіта вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Бхактімам абхіджанаті яванчасмітатватаха. Вірш двадцятий. О Відуро, за цими пошуками причини свого існування Брахма досягнув межі часу, який являє собою вічне колесо у руках Господа Вішну і породжує в розумі живої істоти страх смерті.
Вірш двадцять перший. Так і не знайшовши того, кого він шукав, Брахма облишив свої зусилля і повернувся на вершину лотоса. Опанувавши своє дихання і відвернувши розум від усіх матеріальних об'єктів, він зосередив його на Верховному Господі. Пояснення. Щоб досягнути самадхі, людина повинна зосередити розум на верховній причині всього сущого, навіть якщо вона не знає, яка причина цієї першопричини – особистісна, безособистісна чи локалізована. Зосередити розум на Всевишньому – це, безперечно, різновид відданого служіння. Коли людина облишає самостійні спроби пізнати вищу істину і зосереджується на першопричині всього сущого, вона тим самим впокорюється цій верховній причині, а коли людина впокорюється Всевишньому, це знаменує початок відданого служіння. Кожна жива істота повинна вдатись до відданого служіння Господу, щоб пізнати найвищу причину свого існування. Вірш двадцять другий. Коли минуло сто років Брахми і коли його медитація стала досконалою, він розвинув потрібне знання і завдяки цьому побачив у своєму серці Всевишнього, що його не міг бачити раніше навіть за найбільших зусиль. Пояснення. Пізнати і побачити Верховного Господа можна тільки завдяки відданому служінню. У цьому не допоможуть жодні самостійні умоглядні спроби. Вік Брахми вимірюють роками дів'я, що відрізняються від сонячних років, якими послуговуються люди. Тривалість років дів'я визначена в Бхагавад-гіті вісім сімнадцять. Сахасра юга пар'янтам ахар ят брахмана відух. Один день Брахми триває тисячу циклів із чотирьох юг, кожен з яких дорівнює чотирьом мільйонам трьохстам тисячам років. Ось за яким відліком Брахма медитував упродовж сотні років, перш ніж пізнав верховну причину всіх причин. Після того він створив Брахма-самхіту, яка заслужила визнання і схвалення Господа Чайтаньї, і в якій він співає Говіндам Адіпурушам Тамахам Баджамі. Перш ніж людина зможе пізнати Господа, як він є, чи служити йому, вона повинна отримати його милість. Вірш двадцять третій. Брахма побачив на водах велетенське біле лотосове ложе, тіло Шешанаги, на якому усамітнено спочивав Бог-особа. Все навколо сяяло відблисками самоцвітів на каптурах Шешанаги, розсіюючи темряву цієї частини Всесвіту. Вірш двадцять четвертий. Сяйво трансцендентного тіла Господа затьмарювало красу Коралової гори.
Коралова гора, вбрана в прикраси вечірнього неба, вражає своєю красою, але жовті шати Господа перевершували цю красу. Шолом Господа, всипаний самоцвітами, міг осоромити золотий пік на вершині Коралової гори. Водоспади, трави й квіти прикрашали цю гору, наче гірлянди, але навіть той чарівливий краєвид зблякнув би перед дивовижним видовищем самоцвітів, перлин, листків туласі та квіткових гірлянд, що оздоблювали руки і ноги велетенського тіла Господа. Пояснення. Природні краєвиди, що своєю красою перехоплюють людині подих, це лише спотворене відображення трансцендентного тіла Господа. Тому того, кого зачарувала Господня врода, більше не приваблює краса матеріальної природи, хоча він і не применшує її величі. У Бхагавад-гіті два п'ятдесят дев'ять йдеться, що людину, яка привабилась парам, Усевишнім, більше не приваблює ніщо нижче. Вірш двадцять п'ятий. Його трансцендентне тіло, безмежне за своєю довжиною і шириною, заповнювало всі три планетні системи – вищу, середню і нижчу. Тіло Господа сяяло своїми незрівнянними шатами і розмаїттям добірних оздоб. Пояснення. Довжину і ширину трансцендентного тіла Верховного Бога Особи можна визначити тільки за його ж власними вимірами, тому що він пронизує собою весь космічний простір. Краса матеріальної природи – це прояв його краси, але він сам теж завжди вбраний у розкішні шати та оздоби, щоб довести своє трансцендентне розмаїття. Це дуже важливо зрозуміти для того, щоб прогресувати в духовній науці. Вірш двадцять шостий. Піднісши трохи свої стопи вгору, Господь явив їх. Його лотосові стопи – це джерело всіх благословень, які дарує вільне від матеріальної скверни віддане служіння. Ці благословення сходять на тих, хто поклоняється йому із чистою відданістю. Подібні до місяця нігті на його стопах і нігті на пелюсткоподібних пальцях рук виблискували чарівними трансцендентними променями. Пояснення. Господь виконує бажання кожного, даруючи те, чого людина бажає. Чисті віддані прагнуть досягти трансцендентного служіння Господу. Таке служіння Господу невідмінне від нього самого. Отже, Господь – це єдиний об'єкт усіх бажань чистих відданих, а віддане служіння – це єдиний бездоганний спосіб, який дає змогу здобути милість Господа. Шріла Рупа Госвамі в Бхакті Расамрита Сіндху один один одинадцять каже, що чисте віддане служіння повинно бути г'яна кармаді анаврітам, тобто вільним від найменшої домішки умоглядної філософії чи корисливої діяльності.
Таке віддане служіння здатне винагородити чистого відданого найвищим результатом – особистим спілкуванням із Верховним Богом Особою, Господом Кришною. Згідно з Гопала Тапані Упанішадою, Господь явив Брахмі лише одну з багатьох тисяч пелюсток своїх лотосових стіп. Брахмано асав ананаврита медхьятах стутах прарбханте со абудьята гопавешо ме пурастат авірбабхува. Мільйони років, зосереджуючи свій розум, Господь Брахма пізнав Господа у трансцендентному образі Шрі Кришни, у вбранні пастушка. Те, що він побачив і збагнув, він записав у його славетній молитві Брахма Самхіті, вірші якої закінчуються словами «Говіндам Адіпурушам Тамахам Баджамі». Вірш двадцять сьомий. Своїм прекрасним усміхом Господь приймає служіння відданих і знищує усі їхні страждання. Його лице з бездоганними бровами й точеним носом чарувало відблиском іскристих сережок і сяйвом усміхнених вуст. Пояснення. Служіння відданих викликає в Господа відчуття глибокої вдячності. Існують різні форми духовної діяльності, до якої вдається багато різних трансценденталістів. Однак віддане служіння Господу посідає виняткове становище. Віддані нічого не просять у Господа за своє служіння. Навіть коли Господь пропонує їм найбільший бажаний дар – звільнення, вони відмовляються. Так Господь стає боржником своїх відданих і може лише намагатися віддячити відданим за їхнє служіння своїм сповненим вічного чару усміхом. Усміхнене обличчя Господа дарує відданим безмежну насолоду і втіху. Коли Господь бачить таке натхнення відданих, він відчуває ще більшу втіху. У такому обміні служінням і вдячністю між Господом і його відданими триває вічне трансцендентне змагання. Вірш двадцять восьмий. Любий Відуро, стан Господа оповивала жовта тканина, що скидалася кольором на шафрановий пилок квітів кадамби, а також оздоблений пояс. Груди Господа прикрашав знак Шріватса і безцінне намисто. Вірш двадцять дев'ятий. Як сандалове дерево прикрашають запашні квіти й гілки, так Господнє тіло прикрашали коштовні самоцвіти та перли. Господь – це дерево, яке не має опори поза самим собою. Він – владика всіх інших істот у Всесвіті. Як сандалове дерево прикрашають численні змії, так тіло Господа вкривали каптури Ананти. Пояснення. Окремої уваги в цьому вірші заслуговує слово «ав'якта мулам». Звичайно, корені дерева сховані та їх не видно. Але що стосується Господа, Він сам є своїм коренем, тому що він не має іншої причини й опори, крім себе самого. Веди називають Господа Свашешая.
Він сам є своєю підтримкою, а іншої підтримки він не має. Отже, слово ав'якта вказує на Верховного Господа і ні на кого іншого. Вірш тридцятий. Здіймаючись, немов велетенська гора, Господь стає домівкою для усіх рухомих і нерухомих живих істот. Він також є другом зміїв, тому що Господь Ананта – його друг. Серед тисяч каптурів Ананта Шеші, що увінчані золотими шоломами, Господь був схожий на гору з тисячами золотих вершин. І так само, як гори іноді бувають наповнені самоцвітами, так його трансцендентне тіло було прикрашене коштовностями. Як гори іноді опускаються у води океану, так і Господь іноді ховається під водами всесвітнього потопу. Вірш тридцять перший. Побачивши подібного до гори Господа, Брахма прийшов до висновку, що це Харі, Бог-особа. Він побачив, що прекрасна квіткова гірлянда на Господніх грудях прославляє Господа солодкозвучними гімнами, які сповнені ведичної мудрості. Господа захищав бойовий диск Сударшана, і навіть сонце, місяць, повітря, вогонь і решта стихій не могли наблизитись до нього. Вірш тридцять другий. Побачивши Верховного Господа, Господь Брахма, вершитель долі Всесвіту, оглянув одночасно все творіння. Господь Брахма побачив озеро в пупі Господа Вішну, лотосову квітку, а також води потопу, сухе повітря і небо. Його очам відкрилося все. Вірш тридцять третій. Загорівшись гуною пристрасті, Господь Брахма відчув бажання творити. Побачивши п'ять причин світобудови, які показував йому Бог-особа, він почав підносити шанобливі молитви до Господа, зосередивши розум на процесі творення. Пояснення. Навіть якщо істота перебуває під впливом матеріальної гуни пристрасті, для того, щоб створити щось у світі, вона мусить знайти притулок у Всевишнього й отримати від нього необхідну для цього енергію. Тільки так можна досягнути успіху у будь-якій справі. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до восьмої глави третьої пісні Шрімад-Бгаґаватам, назва якої «З'явлення Брахми з Гарбходакашаї Вішну».